Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочу наголосити на цікавій фразі з Псалма п'ятнадцять. В російській Біблії це буде Псалом чотирнадцять, тому що не всі ще перейшли, але щоб розуміли, де шукати. Так от, є таке питання в четвертому вірші. Хто може увійти в твій храм? Цар Давид питає і тут же відповідає, хто може увійти. Але знаєте, коли ти читаєш цей перелік, ти розумієш, що да, його навіть проповідують, все правильно, все хорошо. А в мене наступає інше питання. Наступне. На практиці, як то відбувається? Дивіться, він пише, можуть увійти ті, хто зневажають нечестивців. Дивно. Тому що в Новому Заповіті ми читаємо, що один одного випереджаєте в пошані. Чи означає, що ми маємо поважати нечестивців, чи не поважати? Отаке цікаве питання, тому що, дивіться, Бог, Бог, він розділяє людину від гріха. І він каже, я створив унікальне, класне створіння, яке, він сказав в Буттях перший розділ, весьма хорошо. Але справи наші погані. І судити нас Бог буде по справах, а не по нашій зовнішності, нашому тілу і так далі. І от в мене питання. Давид пише, зневажає нечестивців. А як же тоді притча Ісуса Христа про самарянина? Да? Далі. Дивіться, а тут далі через кому пишеться, тобто зневажає тих, від котрих відвернувся Бог. Чи можемо ми знати, що від цієї людини відвернувся Бог, тому я її тепер зневажаю? Цікаве питання, правда? Чи знаємо ми таке? Наприклад, це можна віднести до нас з вами в церквах. Якщо людина на замічанні або її відлучили, все, її зневажає Бог. Я навіть вітатися не буду. Біблія про це говорить. Треба думати, ширше думати. Як людина увірує? Коли кажуть, от людина має зрозуміти, що якщо вона щось зробила погане, не розуміє, з нею поговорили, вона не розуміє, вся церква відвернулась і вона зразу зрозуміла. Ні, вона може просто вклонитися, погодитись з вашими правилами, а це не означає, що в серці опрацьовано. А деякі люди дійсно йдуть, йдуть далі. Чому? Тому що їй не допомогли впоратись. З нею всього-навсього провели дві, три, чотири бесіди. Сказали, ну цього достатньо, щоб людина змінилася. А скільки церква молилася? А постилася скільки за людину? Днів, місяців, років, років. Да? Цікаво. Дивіться.
А от тут вже правильно. Я вважаю, що це дуже розсудливо. А лише той, хто не займається лихварством, хабарів ніколи не бере, аби за те зашкодити невинним. Ну, скажімо так, ніби так, непогано, да? Але давайте чесно, в наш сучасний світ скільки віруючих людей, ну, ми хабара грошима не беремо. Але знаєте, те, що зараз я бачу, якщо якась людина має доступ до гуманітарки і комусь допомагає, все, ця людина надсвята. І якщо, не дай Боже, до цієї людини підійшли і сказали, що там, ну, ти в чомусь не прав, то інша толпа, якій давалося, скаже, а та-та, ти не маєш права говорити цій святій людині, що вона в чомусь не права. В мене питання, а чи не хабарництво це в межах християнства? Треба думати, ширше думати. Тому що коли ми думаємо, що людина має доступ до гуманітарки, вона дає, ну ніби, знаєте, від себе, від серця віддала. Ні, то Божий товар, який прибув до церкви, і йде розподілення по всіх, має йти рівноцінно, як це було в діях апостолів. Але, на жаль, в більшості церквах, скажімо так, дев'яносто дев'ять і дев'ять, розподіл взагалі проводиться дуже дивним чином. Наприклад, люди, які навіть серед служителів є привілейовані особи, яким дається більше, ніж іншим. Не говорячи про те, що члени церкви навіть багато років можуть не отримати гуманітарної допомоги. Розумієте? Хабарництво воно виглядає по-різному. І в церквах воно є. Але дивіться, сказано, да? Не бере, аби не зашкодити невинним. І знаєте, отаке питання теж до вас на роздуми. Хто такий невинний? І як часто я буваю, типу, свідком проти якоїсь людини в якомусь конфлікті, і я бачу тільки одну колокольню, тільки одну сторону. Мене покликали, от давай. Я ж тобі розповів, людина винна в том-то, том-то, том-то. А іншу сторону навіть не вислуховують. Знаєте чому? Бо там немає такої авторитетності. Бо людина просто звичайний служитель або звичайний член церкви, або навіть між двох класних великих служителів. Бо один служитель дає тільки духовну частину, а інший дає тільки гуманітарну. І тут бац, який краще? А виявляється, той, який гуманітарку дає, він краще. Цікаво виходить. І знаєте, ми інколи засуджуємо людей, навіть не роздивлячись з різних боків ситуацію.
Але мені подобається принцип Бога. І його дуже класно використовувати. Зробіть тишу. А знаєте чому? Я цей принцип використовую вже багато років. І я чую таку фразу постійно від віруючих людей, причому будь-якої деномінації: Оля, чому у людей поряд з тобою, поряд з тобою, тобто віруючі люди, вони починають себе вести якось, ну, навіть ти не уявляв, що ця людина може так робити. Ну, тобто, ну, в шоці всі. Я кажу, тому що я витримала паузу. І от ото нехороше, що сиділо в людині, воно виперлось. Вилізло. І вилізло негарно. Але якщо людина свята, вона теж тримає паузу, як я. І коли ми бачимо, що тиша з двох сторін, ми приходимо. Знаєте, що зачастую саме в таких стосунках відбувається щире примирення. А там, де є пафос, там, де є, знаєте, закаумні якісь розмови, коли поза спиною людини щось там непонятне відбувається, це говорить про те, що явно людина не шукає ні свого виправдання, ні чужого, їй аби щоб наказали, покарали, виключили, стерли вщент опонента, який не подобається їй, йому, їй і так далі. Знаєте, хороше питання сьогодні задається в Псалмі п'ятнадцять. Да? Хто може увійти в твій храм? Давайте ми це переведемо в Царство Боже. Хто може увійти в Царство Боже? Ми святі, і нас спасає дійсно віра в Бога, віра в Христа, да, який був розп'ятий і воскресший за наші гріхи. Та, ми в Царство потрапляємо. Але Христос приніс цікаву ідею в новому заповіті. Та, ти потрапляєш в Царство. А яким і ким? Яка твоя нагорода? Тому що те, що ти робиш при житті, або звинуватить тебе іти на суд з дияволом, або дасть тобі нагороду. І від твоїх вчинків, роздумів у тебе буде нагорода. Яка? Знаєте, люди помітили, що я останнім часом дуже багато про це говорю. Ну, я і так про це постійно говорила, зараз просто дуже у відкрито. Мені кажуть, що я користолюбива. Да? Я навіть свою історію покаяння, коли розповідаю, я завжди кажу, що да, я прийшла до Бога з певним наміром і сказала, що я хочу мати нагороду більше, ніж з тих людей, які мене оточують, яких я знаю. На той момент я не знала, що я прошу. Зараз я розумію, зростаючи в Бозі кожного року, кожного дня, я розумію, що це дуже відповідально. Дивіться, не тягар, а відповідально.
Чи готова я до цієї відповідальності? Чи готові ви до відповідальності? Чи вам просто достатньо, фух, слава Богу, потрапив до царства, все інше, байдуже, все хорошо. Тому можна, як Давід, цар Давід. Я ж не випадково вибрала сьогоднішній псалом. Можна грішити, як цар Давід. Ну, головне, що я потрапив в царство. Ми ж знаємо з вами, як цар Давід грішив. Він все перепробував, все, що тільки можна було. Його синов'я так само. Бо приклад такий був. Да, його називають другом Бога. Але приклад у батька був інший, діти бачили інше. Розумієте? Хто увійде в храм Божий? Хто увійде в Царство Боже? І тут я хочу зробити акцент не на чужих людях, а на собі, в плані, яким я увійду. Чи змінююсь я впродовж своєї ходьби в вірі, свого життя по вірі? Чи змінююсь я? Чи навпаки, з старістю я підсилюю свої, е, як сучасне слово каже, да, факапи, свої провали, я підсилюю свої слабкі сторони. Що я роблю? Що я роблю в цьому житті? Чому я, проживши християнське життя, хтось там сорок років, хтось шістдесят років, у всіх по-різному, хтось і п'ять років всього й Бог забрав. Але чому за цей час, особливо коли ти проживаєш багато років з Богом, у тебе немає наслідника? І сьогодні, особливо от останній двадцять другий, двадцять третій, зараз двадцять четвертий рік, я відчую від служителів нашої України різного статусу. Нема кому передати служіння. Я залишився з нульом. У мене питання, а що ти всі ці роки робив? двадцять років в своєму статусі, в своєму званні. Що ти робив, якщо ти з нулем? От в мене питання, що ти робив? Тому що, дивлячись на життя апостолів, ми бачимо, скільки вони створили церков, скільки було послідовників, скільки вони служителів підняли і наставили. В мене питання, хто увійде в Царство Боже? Хто? Я кажу зараз не за статус, я кажу по факту, яка людина, з якими характеристиками. Я людина, яка ненавидить, яка засуджує, яка проклинає, як сьогодні сучасно говорять, віруючи, ми маємо право проклинати. Да не маємо ми цього права. Бог дав дві заповіді нового заповіту – любити Бога і любити ближнього. В любові немає прокльону, в любові немає ненависті, помсти, образи. Немає, друзі, немає. Так хто увійде в Царство Боже? Які мають бути в мене характеристики тої людини? М?
Боже, дякую тобі за цей день, за те, що ти даєш ці думки. Благослови нас роздумувати сьогодні, бо це дійсно таке конкретне питання, не абстрактне, а конкретне, над яким треба подумати, і ще є час, щоб так прожити і <clears throat> цього досягнути. Благослови нас в цьому, будь ласка. Тому що коли ми будемо справжніми віруючими, коли ми будемо справжніми християнами, коли ми будемо твоїми справжніми послідовниками, я вірю, що нація підніметься з колін рабства, яке тут є наземне, але преклони свої коліна для прослави тебе. І це буде просто щось неймовірне, прекрасне і суперсвяте. Це буде чудо. І я прошу про це чудо для нашої країни. Амінь. Друзі, всім гарного дня!